Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Що можна вам сказати сьогодні? двадцять сьоме квітня. Запізнюємося вже на сім днів посіву, а сім днів для нас це десять тисяч. Що можна сказати, що на даний момент запускаємося. Поле одне із найгірших у нас. Чому найгірше? Тому що важко налаштувати сівалку, коли у вас декілька типів ґрунтів на полі. Ця сторона у нас пісок, та сторона у нас таке щось на чорнозем, суглинок схоже. І виходить така історія, що не розумієш, що по чому. Як її налаштувати коректно. Ну, зараз налаштовуємо шістнадцять кілометрів на годину, так що така історія. Тримайтесь. Вон. Зараз вони одіб'ють один наліво, другий направо. І таким чином будуть працювати вдвох на одному полі. Ну, тут пісок страшний. Принаймні з цієї сторони поля. А там з цієї сторони суглинок іще такі, що ого. О.